Що потрібно робити, щоб не замерзнути?
Одевать теплу одежу, ну а щоб ноги не мерзли, треба одягати сапожки.
Але все одно. Угу. Але все рівно, от коли довго гуляєш на вулиці або кудись тобі потрібно дійти, то починають ручки мерзнуть, ніжки мерзнуть. Що тоді, як зігрітися?
Зайти кудись, погрітись.
А коли ти з вулиці проходиш і такі щічки червоні, носик червоний і змерз, що тоді, як грієшся?
І мені не холодно. І ходжу в теплій одежі, і мені не холодно.
А ти взагалі любиш зиму?
Да.
Що потрібно робити, щоб не замерзнути на вулиці?
Одягатися тепло.
Це як?
Це курточку, рукавиці і шляпку, і шарфік, і ботинки, і штани.
Але ж все рівно, коли навіть тепло одягнешся, все рівно буває холодно, починаєш замерзати. То що тоді робити?
Бігом йти в хату.
І як зігріватись?
Камін розтопити і загріватись.
А якщо немає куди піти від дому далеко, то як тоді можна зігрітись?
Нарубати двора і розтопити камін теж. Але там нема, вогонь розтопити можна.
І погріти.
Так.
А тобі подобається взагалі зима, коли морози, снігу багато?
Да.
А чому?
Бо можна весело гратись.
А що потрібно робити, щоб не замерзнути? Як можна зігрітися?
Сильно одеваться так, а если все равно будет холодно, или пойти домой, или быстренько добежать, чтобы не холодно было.
А коли біжиш, то тепліше стає?
І коли біжиш, то тепліше стає.
А як іще можна зігрітися? От коли додому прибіг, то що тоді робити?
Тоді робити, ну, роздітися, там ще що-то переодітися, там ще що-то там одіти. Там штанишки, там, футболочку так, тапочки одеть. И все.
А чого тепленького можна напитися?
Тепленького компотика, чаю, какао.
І тоді зігрієшся краще, так?
Да.
А ти взагалі любиш зиму?
Да, бо снежки там можна кидатися, люблю.
Що потрібно робити, коли замерзнеш?
Одягатися тепло.
А якщо все рівно мерзнеш?
То треба шарфик зав'язати. А якщо в ручки холодно, то перчаточки одіть.
А якщо ви от катаєтесь, катаєтеся на санках чи сніговичка ліпите і стало холодно, як зігрітися?
Одітися дуже тепло.